1000 доларів або найдорожча реклама в Україні та який результат вона принесла. І це аж ніяк не фейк. Сьогодні ви дізнаєтесь, що за коробка у мене за спиною, скільки коштує найдорожча реклама в Україні, чи можна робити десятки замовлень через Instagram з повного нуля і чи ефективні гіви на сьогоднішній день. Відео, на яке ми витратили купу часу, зусиль та грошей. Тому обов'язково прямо зараз оформіть підписку на канал та поставте лайк на це відео. А ми починаємо. Приємного перегляду! Весна почалася, а це означає, що найближчі півроку ринок сумочок буде мати шалений попит. І тут ми вирішили зробити експеримент, а саме придбати максимально дорогу рекламу, яку тільки знайшли в Україні. У чому суть експерименту в двох словах? У нашого учасника команди була сторінка, яку він спочатку активно вів, потім потрапив у лікарню і декілька місяців був неактивний. Ми підійшли до цієї ситуації з розумінням, тому закріпили за цим учасником наставника та доступ до нових матеріалів та ресурсів команди без конкретного обмеження по часу. Звати його, до речі, Максим, який родом з Харкова і вже більше ніж рік проживає у Івано-Франківську. Повернувся до роботи він у листопаді, тому акцент ми почали робити на термобілизну. Створили нову сторінку та активно займалися розвитком нової сторінки по зимньому одягу. На початку лютого, коли ми зрозуміли, що буквально через місяць сезон термо закінчується, Максим з наставником почали обговорювати, як максимально ефективно зустрічати новий сезон, а саме сезон жіночих аксесуарів. Тут з'явилась ідея, а що якщо продавати сумки так, як не продавав ніхто. Ми запропонували Максиму провести експеримент з його магазином, вкласти туди наші кошти і стати партнерами. Ми виконуємо роль інвестора та продюсера, а Максим веде сторінку та приймає замовлення і займається іншою рутиною. Прибуток домовилися ділити навпіл. На цьому етапі, так як сума вкладень була відносно велика і до цього подібних експериментів ми не проводили. Таким чином, обидві сторони будуть задоволені, адже Максим в будь-якому разі отримає великий досвід, буст по замовленнях та збільшить дохід. І ми, тому що також отримуємо додатковий дохід та проведемо експеримент, якого ще ніхто не робив. Першим ділом ми зробили ребрендинг сторінки, змінили аватарку, опис сторінки та підняли ціни. Почали позиціонувати магазин як преміум-сегмент за доступними цінами. До цього на магазині в середньому націнка була 300-350 гривень, а зараз стала 500-600. Також розбавили контент на сторінці, щоб це не було схоже на нудну сторінку, вітрину, де окрім товарів нічого немає. Додатково змінили формат сторіс та скрипти спілкування. Коли базові зміни були вже зроблені на сторінці, ми перейшли до пошуку найдорожчої реклами. Спочатку ми писали усім блогерам-мільйонникам про рекламу у сторіс чи окремим постом. В середньому ціни були від 10 тисяч гривень до 40 тисяч за серію з трьох сторіс. Одним з найдорожчих це був Влад Шевченко та Юлія Верба. Влад Шевченко має не таку цільову аудиторію, як нам потрібна, а у Верби не було якогось гарантованого, хоча б мінімального результату. Обмежень по бюджету як такого у нас не було, але хотілося, щоб ці кошти також нам принесли ще більший прибуток. Тому шукали ми варіанти, де є хоча б якась страховка для нас. Потрібно пам'ятати, що шукали ми за допомогою якої реклами ми могли б залучити найбільшу кількість жіночої аудиторії. І тут ми звернули увагу на компанію, яка вже дуже давно займається гівами з великими блогерами. Нам це сподобалося, адже у нас були гарантії приходу аудиторії. Серед варіантів були блогери, у яких участь коштувала від 5 до 20 тисяч гривень. Але ми хотіли зробити щось більш грандіозне та більш масштабне. Ми продовжили пошуки, як раптом ця компанія написала, що у лютому планує конкурс від дуже відомої блогерки, у якої дуже велика мультимільйонна аудиторія. Це був самий дорогий конкурс, адже ціна була 40 тисяч гривень. Але і цього нам було мало, і ми домовилися взяти участь у ще трьох конкурсах від відомих блогерів. Як справжні товарщики, ми поторгувалися, збили трішки ціну на оптову покупку, і у результаті ми зійшлися на таких умовах. Ми отримаємо 60 тисяч живої аудиторії за 60 тисяч гривень. Тепер спустіться в коментарі та напишіть, чи знаєте ви, у кого коштує реклама дорожче в Україні. Якщо знаєте у кого, то чекаємо вашого повідомлення. Кожен коментар ми прочитаємо та прикріпимо у наступному відео. В результаті ми маємо 4 блогера та 4 конкурси. Сумарна кількість підписників у цих блогерів складає 8 мільйонів підписників. Ми зробили оплату і почали очікувати старту цих конкурсів, паралельно готуючи сторінку до такої великої кількості аудиторії. Пояснимо в двох словах, що це таке, цей конкурс. Іншими словами, це giveaway від блогера з обов'язковою підпискою на спонсорів. Такий формат часто використовують для швидкого набору підписників. Як це працює? Блогер оголошує розіграш призів. Призами можуть бути гроші, техніка, айфони, автомобіль та інше. Єдина умова – підписатися на всіх, на кого підписаний сам блогер. Спонсори – це люди чи компанії, які заплатили блогеру за рекламу, щоб отримати нових підписників. Через певний час блогер випадковим чином обирає переможця. Чому це вигідно блогеру та спонсорам? Блогер заробляє гроші за рекламу, спонсори отримують тисячі нових підписників. Підписники мають шанс виграти приз. Мінус – це після закінчення giveaway багато людей відписуються від спонсорів. Тому такий метод може бути не дуже ефективним для довготривалого зростання. Але ми знаємо, як з цим боротися, тому відписки нам не страшні. Раніше це взагалі був дуже популярний спосіб набору підписників. Зараз це не так популярно, але не менш ефективно. Компанію, через яку ми замовляли ці конкурси, ми не називаємо, щоб ви не думали, що це якась реклама та були впевнені в чистоті експерименту. Імена блогерів по тій самій причині не називаємо, але якщо вам дуже цікаво, напишіть про це в коментарі. Якщо ми побачимо вашу зацікавленість, активність, ми зробимо пост в телеграмі про усіх блогерів, у яких ми брали рекламу. Також хочемо зазначити, що магазин, який був до цього у Максима, приносив по 7-8 замовлень на день, коли він ним займався. Рекламний бюджет в середньому був 400-500 гривень на день. Зведення сторінки допомагав наставник, усі матеріали, інструкції та навчання надавали ми йому як учаснику команди. Тобто ребрендинг був в принципі не обов'язковий, але для такої великої та потужної реклами потрібно було щось особливе. Тому ми вирішили трішки переробити сторінку. А тепер давайте перейдемо до проміжних результатів цього експерименту. До цього у Максима було 18 тисяч підписників, стало 50 тисяч підписників. Відвідувань сторінки було близько 3 тисяч на місяць, так як сторінка була не дуже активною. Зараз це 100 тисяч. Публікації почали збирати сотні лайків, а відеорілси тисячі переглядів. Але в першу чергу нас цікавлять замовлення. І, чесно кажучи, тут не усе так добре. Насправді ми отримали тільки половину від тієї аудиторії, яку мали б отримати. Але конкурс ще триває, тому впродовж найближчих 2 тижнів ця аудиторія до нас ще прийде. Але тим не менш, з 30 тисяч нових підписників ми прийняли рівно 45 замовлень. До кожного замовлення ми зараз кладемо подарунок у вигляді кулончика безкоштовно. Так робимо не лише на магазині Макса, таку можливість отримує кожен учасник команди до кожної позиції товару. Це збільшує кількість забраних посилок, тому незаборів у нас дуже і дуже мало. До того є товар дійсно якісний за дуже приємною ціною. Тобто, поки ми відбили менше половини від суми, яку вклали в рекламу. Так як ще прийде така ж кількість аудиторії, то можна розраховувати, що на момент закінчення конкурсу кошти ми ж все ж таки відіб'ємо усі. Збитковим цей експеримент точно не буде. Тепер саме головний момент – це перспектива. Магазинів по небрендовим сумочкам з аудиторією 80 тисяч підписників немає чи дуже мало. Кількість підписників, активність на сторінці дуже підвищують довіру. Як гадаєте, чи збільшаться продажі, якщо запустити ту ж таргетовану рекламу за 400 гривень на день, яка раніше приносила 7-8 замовлень кожного дня? Очевидно, що так. Чи зекономить це час, який потрібно приділяти для розвитку сторінки? Очевидно, так. Чи збільшиться мотивація від самої лише думки, що у мене є магазин, в якому 80 тисяч активної аудиторії, а не просто накрутка ботів? Самі розумієте, що так. Головний посил, який ми хотіли вам донести, що можна розвиватися максимально різними шляхами, максимально різними підходами та способами. Можна досягти результатів як із великим капіталом, так і маючи $100 у кармані. Таких експериментів з нашими учасниками команди дуже багато, просто не усі ми їх показуємо. В першу чергу ми зацікавлені в товарці. YouTube – це просто хобі, яке дозволяє збирати однодумців, допомагати один одному та розширювати можливості, проводити такі експерименти і так далі. Ми даємо вам можливість робити хороші продажі, взамін ми збільшуємо наш товарообіг. Ви заробляєте, ми заробляємо. Ви масштабуєтесь, ми масштабуємось. А що це за коробки на фоні, ми вже розповіли в нашому телеграм-каналі. Можемо пообіцяти, що це не просто коробки, це, можливо, дуже Це, можливо, дуже хороші новини та можливість саме для тебе. Ми були б дуже вдячні за твій лайк та підписку. Ми були дуже вдячні за твій лайк та підписку. Адже це поки найдорожче відео на каналі, на яке ми витратили понад 1500 доларів. А поки дякуємо вам за перегляд та гарних вам продажів.